Привіт підписникам мого каналу. Дивився тільки що свіжі новини на каналі два плюс два. Є в нас такий відомий український канал, який регулярно бреше українцям. І чергова брехня від голови ВАІД Назаренка. Всіми доступними способами голова ВАІД старається нам нав'язати таке хибне уявлення про порядок розмитнення автомобілів, про імпорт автомобілів з-за кордону, про його недоцільність. Хоча насправді не все так погано. Автомобіль собі пригнати можливо, можливо на цьому зекономити, непогано зекономити. Хочу вам сказати, що маю вже немалий власний досвід з початку запровадження нового закону про зниження акцизів. Багатьом людям я допомагав з цим, і нічого складного, повірте, в цьому немає. Жодних проблем з імпортом автомобілів в Україну зараз немає. Не вірте, все дуже просто.
Украинцы уже месяц как могут ввозить дешевые авто из-за рубежа без акциза. Но наплыва дешевых иномарок из Европы на украинских дорогах почему-то так и не наблюдается. Не происходит и ожидаемого снижения цен на автомобили среднего класса на украинских авторынках.
Цікаво, яким чином ми можемо побачити збільшення напливу імпорту автомобілів з Європи? Для цього ж треба поїхати на границю, і там є наплив, там реально нескінченний поток автомобілів, імпортованих з Європи. Поїдьте, кому цікаво, подивіться, їх дуже багато. Ну а про стабільність цін не мені вам розказувати. Підете на автомобільний ринок і самі побачите, що робиться з цінами. Ясна річ, що краще поїхати до Німеччини, пригнати свіженький автомобіль, котрий нормально обслуговувався на європейських сервісах, ніж купувати автомобіль, котрий їздив по, по нашому бездоріжжю.
С первого августа этого года вступил в силу закон, который снизил акцизный налог на иностранные подержанные автомобили.
Він передбачає е, зниження акцизного збору практично на всі автомобілі, але по-різному.
Казалось бы, теперь есть возможность приобрести иномарку по более доступной цене. Но не все так просто.
Це називається гра, депутатська передвиборча гра політиків, обман населення.
Скільки б не розказував Назаренко за передвиборчі ігри, але акцизи знижені саме на автомобілі з малими об'ємами двигунів, а на потужні двигуни акцизи залишились такі, як і були.
Так що це також черговий міф, який ми маємо розрушити.
Виграє від цього всього лише справді е, фінансово потужна особа. Вони купують автомобілі віп-класу, так? Тобто це автомобілі дуже дорогі. І
Оказывается, и народный автомобильный закон чиновники написали под себя.
Виграють люди, які завозять автомобілі, наприклад, вартістю тридцять-сорок тисяч євро. От вони добре виграють.
Оце зараз люди дивляться такі телевізійні програми і по інерції, звісно, вірять в те, що всі закони в Україні створюються лише для багатих, лише для депутатів. Але повірте мені, цей закон трошечки не так, як решта законів, розроблений. Справа в тому, що акциз тільки невелика частка від загальної вартості розмитнення автомобіля. Бреше нам Назаренко і про те, що тепер вигідно імпортувати лише дорогі автомобілі по новому закону. Адже новий закон змінив лише акцизи. І акциз – це на двохлітровий мотор всього-навсього шістсот євро. В той час, коли податок на добавлену вартість і мито разом взяті – це тридцять три відсотки від вартості. От підрахуйте автомобіль, про який він говорить, за тридцять тисяч євро. Це буде більше десяти тисяч євро в касу. Лише податок на добавлену вартість плюс мито, не рахуючи акцизу. В той час, коли дешевий автомобіль, ну, скажімо, Hyundai ай десять, котрий коштує півтори тисячі, всього-навсього п'ятсот євро. Податок на добавлену вартість плюс мито. Ну і акцизу ще там п'ятдесят євро. Рахуйте самі. шістсот євро все разом. Тоді, коли на дорогий автомобіль <laughs> виходить до п'ятнадцяти тисяч. Простий приклад. Хочеш, бери Мерседеса Єшку за сорок тисяч. Розмитнення стане, як бачите, разом в касу тринадцять вісімсот євро. Або пошкоджений Hyundaiчик і десять дві тисячі дванадцятого року за півтори тисячі євро. І розмитнення стане всього-навсього п'ятсот п'ятдесят п'ять євро. Все разом, всі платежі в касу. Що вигідніше, судити вам. От такі діла, що завгодно вам по телевізору розкажуть, аби ви не їхали в Європу імпортувати автомобіль, тому що це нібито невигодно. А вигідно тільки йти в банк, взяти кредит під заставу житла і купити <laughs> машину в одній з фірм Назаренка. Не вірте, перевіряйте, включайте деколи свої мозги, тому що вас дурять, відверто дурять. Всього доброго. З вами був Олександр Gech. До побачення.